Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі сестри і брати, дорогі гості, сердечно вітаю всіх з найбільшим святом Воскресіння Христового. До цього свята ми, віруючі католики, готувалися 40 днів впродовж Великого посту. І сьогодні ми чули в псалмі ці слова: «Я не помру, я житиму і розповідатиму про діла Господні». Це є суть цього свята, яка зібрала нас тут. Ми не помремо, ми житимемо життям вічним не на 100, 200, 1000, мільйон років, але вічно, без початку і без кінця, назавжди. Тому що Христос воскрес, як первісток, перший. І ми воскреснемо, якщо хочемо бути Христові. Сьогоднішнє Євангеліє, це Боже Слово на цей день, яке дає нам Господь, воно говорить про наше життя також, про життя від великого міста Києва. Тому що говорить про те, як різні люди біжать до гробу Ісуса. В Києві так є, що постійно кудись біжиш. Біжиш до праці, біжиш до школи, біжиш до магазину, біжиш, надіюся, вже не буде такого, що біжимо в бомбосховище. Отже, скрізь кудись люди біжать. Місто великого бігу. І також в Євангелії ми бачимо, як біжать до гробниці. Перша – це Марія Магдалина, жінка, яка біжить, прибігає, бачить відкочений камінь від гробу, і як то жінка, швидко до апостолів і мутить воду. Тобто забрали Господа, не знаємо де, вже своя теорія, забрали Господа, тобто вже неправда, так як наші ЗМІ. Мутять нам воду постійно. І ми не можемо спати, і тому багато чого переживаємо. Це так, як людина, котра тонеть і навколо себе б'є воду.
Але бачимо також і інших. Це Петро і Йоанн, які також біжать до гробниці. І Слово Боже говорить перше Петро. Петро, який не спішить. Міг би сказати цією поставою: маю час. Багатьох теж людей в Україні так поступає, коли говорять: приходь до Бога кожну неділю, кожне свято. Маю ще час. Приходь, посповідайся, прийми таїнство подружжя, причастя. Маю ще час. А звідки ти знаєш, що маєш час? А звідки ти знаєш, що цей день, може, не є останній в твоєму житті? Війна нам трохи показала, що значить, що кожен момент може бути останній. Ми трохи вже в Києві відвикли від цього. Рік тому, коли ми переживали Пасху тут, це була зовсім інша ситуація. Сьогодні, від вчора ночі, безліч людей було на цих чотирьох службах Божих. І дякуємо Богу, що вже люди повертаються до нашого міста все більше і більше. Але скільки людей вже посеред нас нема, зниклих безвісті, тих, які воюють, скільки похоронів, міг би тут сказати також за цей рік, наших захисників, також з нашої парафії. Кожен момент нашого життя може бути останній. І це не так, що маю ще час, бо тільки Господь знає твій час. Бо життя кожного з нас як свічка, котра в якийсь момент згорить. І дуже швидко можна здмухнути свічку, і вона загасне, як життя. Тому немає часу, бо час належить до Бога, який дав нам цей час, поставив нас в конкретній історії цього століття, в цьому часі, не якихось 15 років чи 1500 років тому, але тепер. Для чого? Бо ми в цьому часі можемо осягнути спасіння, єдність з Богом.
Другий учень, який біжить до гробниці, крім Петра, це Йоанн, який перший прибіг, тобто зривами. Є в нас теж такі, що мають такі духовні періоди, духовні зриви. Час Великого посту – це такий духовний зрив для багатьох. Добрі постанови, і так, аби тільки до Пасхи дотримати, а потім знову так само життя. Цей час, який даний нам Господом, це час, щоб ми подивилися на своє життя, чи ми кращі в духовному сенсі. Йоанн, звісно, перший прибіг до гробниці, але що він робить? Він чекає і дивиться на інших. І може бути так в нашому житті, що дивишся на інших, як інші поступають, а ми набагато легше присвоїмо негативні приклади. Те, чого Бог від всіх нас бажає сьогодні, це щоб ми війшли в суть святкування сьогоднішнього свята. І Святе Письмо говорить, це грецьке слово воно передає дуже добре, оригінал цієї Євангелії, яку ми прочитали грецькою мовою, це слово називається паракипто, тобто війти в глибину, не так по зовнішньому. Тому що по зовнішньому вчора від 16-ї години вже було багато людей з кошиками, і телефони обривалися, коли посвятити кошик. Вже сьогодні не називається, коли посвятити Пасху, тільки кошик. І ЗМІ теж говорять, скільки коштує великодний кошик і так далі. Все про кошик. Кошик сьогодні притягує багатьох людей до храму. Отак як ходимо в Києві, бачимо, хтось має одну собачку чи дві, і ця собачка волочить, тягне цю людину. Так само і кошик часто притягує багатьох у храм сьогодні. І що є в тому кошику? Пасха, хліб, який печеться лише на Великдень, який на дріжджах, тому що росте. Символ того, що Ісус нагодував свій народ, який слухає Його Слово. Ісус, який є хлібом життя, який став хлібом в Євхаристії, який кожен день нас годує.
І отже, Пасху приходять освятити ті, які кормляться Ісусом, яким смакує Бог, які засмакувалися в Богові. Не є сенсом Пасхи, щоб якнайбільше свяченої води попало в кошик. От деякі так навіть стріляють, як святили вчора чи сьогодні, щоб якнайбільше води попало. І потім наїстися і 5 кілограм плюс. Але щоби приймати Ісуса кожної неділі в Євхаристії, щоби кормитися Ісусом, це є суть Пасхи. Суть того, чого ми приносимо на освячення у Великдень. Друге – це м'ясо, ковбаси і то, що м'ясо подібне в кошику. Чому? Тому що Ісус, як тут видно перед вівтарем, Агнець Божий, який бере гріхи світу. На пасхальній вечері Ісус